По болоту, ми, власне, підійшли до озера Несамовите. Це перший наш пункт призначення. Озеро було в дуже красивому тумані, там вже стояло багатенько наметів, але ще не було такого натовпу, який зазвичай буває на Несамовитому вихідні. Це красиве озеро має льодникове походження і знаходиться на висоті 1750 метрів. До речі, воно абсолютно не глибоке, його глибина всього 1,5 метра, але гуцули кажуть, що його не можна турбувати, в нього не можна заходити, як в усі гірські озера, і навіть камінець не можна жбурнути, тому що це викличе якісь нещастя в горах, або сходи лавин, або якісь інші неприємні ситуації. Власне, тому така назва у озера, його не можна гнівати, тому що ще за іншими переказами в озері живуть душі загиблих або потопельників. Ну, а купатись в гірських озерах не можна, тому що це може порушити їх унікальну екосистему. Тому купання